Я нарешті приїхала, куди мені треба було. Я їхала 40 годин в Польщу. Це просто капець, це найважча поїздка просто за всі мої роки.
І так, моя поїздка почалася з Миколаївської області, там, де я живу, і нас повезли до Кривого Рогу. Там мала бути пересадка вже на автобус, який повезе нас до Польщі. Але ні, це була пересадка, і ми їхали лише на цьому автобусі до Чернівців. Автобус був жахливий, старий, без зарядок, дуло вообще з усіх щелей. Я думала, мені всі мозги повидуває. Їх там і так, звісно, немає, але ну це вообще капець. Так, ми їхали до Чернівців. В Чернівцях нас вже пересадили на хороший, зручний, комфортний автобус, на якому ми мали їхати в Польщу взагалі-то. Але не тут то було. Довго ми їхали у Львів, дуже довго, всякими цими через Стрий, через Калуш, там, через Івано-Франківськ. І нарешті ми добралися до Львову. І у Львові мені говорять, треба пересідати на інший автобус. Ну, не такий зручний мене пересадили, але вже та й ладно. На ньому ми поїхали до кордону. Черга була така собі непогана.
На автобуси, звичайно, черга була менша, ніж на легкові машини. Самі бачите, що на легкові ніфіга собі була черга, але та й ладно. Чекали ми на кордоні 9 годин, ніби не так прям уж і багато, але ніфіга собі. Бо деякі чекали довше, але все рівно 9 годин багато було. І ось ми о другій ночі нарешті вже перетнули два кордони. І вже їдемо далі. І проїжджаємо там вже по Польщі, Люблін, Варшава, і я їду далі. Мені треба було до Лодзя, і я нарешті аж 17.05 о 9 ранку доїхала.